Ми плавно підходимо до завершального виступу сьогодні. Сьогодні це команда зі Львова. Точніше, як команда, дві прекрасних людини. Загорецька Людмила Степанівна і їх тренер Ярослав Стень.
Робота з тренерами в нас проходить добре. Нам дуже подобається. Микола Ігнатович Щур, е, знаменитий український керлінгіст. Він допомагав нам, ну, він майже зробив нашу кар'єру.
Ми ж цей збірна України по кьорлінгу.
Е, дуже нам подобається робота з ним. Ну, тренування кожного тижня. У нас е, нові щітки купили. Святослав е, перша щітка збірної України, я друга. Ха, щітка, тут, тут там свіпи всі. Дякую.
Загорецька Людмила Степанівна. Команда всім знайома, тепер вже улюблена і у місті Рівному. А зараз будуть виступати на сцені на Рівненській перед публікою. Розкажіть, як працювалося із тренером вашим?
Все добре було, все спрацювалось. Тренер в нас дуже хороший. І все нам дуже сподобалось. На, на льоді стоїть нормально він.
Головне, щоб не стояв під льодом і не йшов під лід. Успіхів вам і побачимося після вашого геніального і тріумфального виступу.
Дякую. До зустрічі.
Знову в грудях щось приємне відчуваю. І знову лізу вгору, знову заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, па-па-па сонце пече.
Цей виступає орально інструментальний ансамбль Загорецька Людмила Степанівна. Орально. Блін, Славка, то кожного разу смішне. Цей. Впізнали нас? Та, звісно, що ні. Цей. А, а, а так во? Да-да-да-да-да-да-да. Ми ці яких ніхто. А, або іншими словами, збірна України по кьорлінгу. Ніхто, збірна України по кьорлінгу. З нас так постійно прикалуються ці, як їх, батьки. Мама там, тато, знаєте. Ну, але все одно вони нас люблять, ну, типу, підтримують. От Святославу купили таке пальто.
То халат.
Д- да, просто слово пальто смішне. А ми, знаєш, така команда, маємо вообще за любий гумор цеплятись. Даже якщо це слово пальто. Тому Святослав сьогодні в такому во пальто символізує собою науку. Ну, типа, поняли, да? І наука в країні якби не очень. Ну, і Святослав теж чмо таке. О- Вот. А я цей, я ще е, співати буду. Угу. О, в легких тает дым и над заливом. Запомни меня <clears throat> красивым.
На всі сто крапка ком.
О, в легких тает дым. И каждым утром запомни меня придурком. Погано заспівав, да?
Ні, класно, мені сподобалось. Я собі навіть на телефон закинув.
О, в легких тает дым и над заливом запомни меня красивым.
На всі сто крапка ком.
О, в легких тает дым и каждым утром запомни меня придурком. <clears throat> Так, пісня є. Це лишилось.
О, чекай. Тренер дзвонить.
То збивай, чуєш? Збивай. Морозься його.
Нафіга ми його тоді взагалі брали?
То цей, е, бо, ну, прикол, не знали, як інших звати. <laughs> То там ще непонятно. Зараз, ну, типу, вже зрозуміло, що треба було брати Маслюка або Бобляга.
Ой, та їх теж фіг його знає, вони вроді не смішні якісь.
Там всі не смішні. <laughs> Ну там смішні є. Треба було тих бізнесменів, Ніконіка Казачика, там хоча б при баблі би були. Цей, не, не знала, що там записується. Ні, але, але прикольно вийшло. Цей, а чому ми вирішили співати, ну, саме Макса Коржа? Просто в нас там в виступі далі буде ще Валера Крем і Бодя Шоколад, і в нас буде не виступ, а торт. Ну, типа, корж, крем, шоколад, торт. Цей Святослав. Що у нас там далі по тому по сценарію йде? О, ти бляха-муха, Славка, в нас ж нема ніякого сценарію, стоїть, думає. Блін, а- блін, актер ти, конечно, мощный, мощный. Команда, команда в нас, правда, дно конкретне, да? Але, але ти по актерці наш тянеш.
До речі, цей, е, якщо ми вже, ну, це, почали говорити про акторку, то цей, пам'ятаєте Дмитра? Да, да, той, що стіл виносив і заносив невпопад. Він знову приїхав, от це чудовище, да. Хоба! Що витворяє? Хоп виніс, хоп заніс. Так, ну, Дмитро, давай цей, ну не балуйся вже. Бігає цей. Е, Дмитро спеціально під сьогоднішню гру, тема гри наука, і Дмитро навчився виносити не тільки стіл, а й ще. Іди цей, за кулісу сховайся, потім випригнеш, там всіх налякаєш. Цей. Дмитро навчився виносити не тільки стіл, а й ще сміття з хати. Ну, зараз цей, без приколів, просто, ну, чувак реально до цього не вмів. Ну як, він типа його виносив, а потім назад заносив. Ну, коротше, та сама тема, що і зі столом. До речі, цей, е, Дмитро, а Бодя є в залі? Нема, да? Опа. У нас тут просто, ну, мала виходити людина просто з залу, ну і показувати з нами цей тут виступ наш. Ну, понятне діло, що це людина підставна, як і в всіх таких випадках. Ну, і вона зараз запізнюється. Просто там у його дівчини день народження, ну і самі розумієте, там дівчина, день народження, туди-сюди, ну і його машина збила. От. Тому, ну, вообще не, не, не знаємо, що зараз будемо показувати.
Так я колись в КВНі виступав. Дивись. Виступає чемпіон студентської весни П Т У номер двадцять дві тисячі одинадцятого року Антіпов Святослав зі своєю частиною чемпіонського виступу. Поїхали! Уявіть випадок в аптеці. Ну як?
Пам'ятаєш, я, я казав, що ти актер класний? Забудь.
Ребят, ви нормальні? Я вам три дня дзвоню, ви чого трубки не берете?
А я перепрошую, ви хто такий?
Я ваш тренер.
По кьорлінгу?
Ні, по гумору.
О, класно, цей, привіт. <clears throat> Ми тут вже, ну, бабахнули, вже немає матеріалу, давай щось зваргань тут, давай.
Чекай, я ж не готовий.
У нас та сама тема. <laughs> Що проблема?
Е, ребят, ну це не серйозно. Дайте сценарій, я там жарти почитаю.
Сценарій!
Виступає орально інструментальний тренер. А чого не сміються? Я там сидів так ржав, як дурний. А, чекай. Ну там розумієте, так? Корж, крем, шоколад і... Якось не смішно. Торт. А, що сьогодні популярне було на сцені? А. Олег Ляшко, Радикальна партія України. Орально-інструментальна партія України. Вони не сміються.
Я перепрошую, а ви точно тренер по гумору?
Та.
Не по кьорлінгу? Вообще класно.
Анекдот. Ну, пацани розказали. <laughs> Смішне, ну, вони вміють розказати. Я не вмію, я так, так перекажу. Значить, поїзд, там, Hyundai, їдуть українець, француз. Українець так сало нарізає, так дрібненько-дрібненько так сало нарізає.
Підставна людина з залу прибіжала, цей щас от буде реально смішно. Дивись і вчись, буде тобі наука. <laughs> Наука прям в тему гри. Цей. Зараз нам цей. Зараз нам потрібна вообще будь-яка людина з залу. І цією людиною з залу будеш ти, Бодя. Ой, Бодя, кажу, цей, просто давай. Ага, виходь. Дмитро, винеси йому мікрофон. Д- давай. Отож, Бодя, зараз...
Бодя, зараз ти нам будеш заказувати вообще любий випадок, і ми на цей випадок будемо показувати прикол. Давай. Ой, дивись, дурачок, то ж треба так розмовляти, просто людина невідома з залу.
Я знаю. Покажіть, будь ласка, випадок в парку.
Блін, тут то якось так неожиданно. Ну, все, давай, давай, це, я підготувався. Випадок в ліфті. Я перепрошую, а, а куди ви їдете?
А я їду до мами. Ой, я їду на почту, хочу листа відправити до мами.
Ой, чувак, до мами то дуже дорого, відправляй краще гаражами. <laughs> Ну, типа, до мами гаражами. <laughs> Смішне, смішне. Давай далі, давай цей.
Дайте подумати. Покажіть випадок в ліфті.
Блін, знов в ліфті, то складне таке. Все придумав цей випадок в ліфті. Я перепрошую, а куди ви їдете?
А я їду на почту, хочу листа відправити до мами.
Ой, чувак, до мами то дуже дорого, відправляй краще гаражами. <laughs>
Ви нормальні? Не, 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 ви мене вже заразили своїм.
То точно по гумору?
Вам не набридло оце? Ха-ха-хі-хі-ха-ха. Ви ж представляєте Львів, культурну столицю України. Де експресія, де подача, де в кінці оце? Поїхали! Де воно? Де, а?
Хочеш з нами ту мініатюру показувати?
Та давай!
Давай, давай, цей. Бодя, давай.
Уявіть собі випадок в ліфті.
Ну, ти будеш говорити?
Та щось ліфт не їде. Походу, перегруз.
Він точно по гумору?
Я не знаю.
Так. Ви що робите?
Н- начальник, ви, виступаємо.
А що маєте робити?
Сидіти в тюрмі.
Ну то в чому проблема?
Ну, в нас проблем нема. Може, у нашого тренера проблема, що він виступає з двома біглими зеками.
Ладно, виступайте, я жду вас, Бобіку.
Перепрошую, Валерій Гнатович, а як у вас прізвище?
Крем.
Крем. Бодя, а в тебе?
Кирилюк.
Ти, ти мав сказати шоколад.
Шоколад.
Торт!
Rolling Stones of the rap game, not bragging. Lips bigger than Jagger, not sagging. Spell it backwards, I'ma leave it at that. That ain't got nothing to do with rap. Check the facts, expose those cats. Who pose as heroes.
Ну, знаєте, в нас є така фішка, ми завжди в кінці нашого виступу підбиваємо підсумок, як ми сьогодні виступили. Ну, і сьогодні ми виступили, ну, ну, по-лоховськи, да? Даже, ну, не так ми, як, ну, наш тренер, да?
Ну, але ми старались. Якщо, може, комусь не сподобалось, то ми отак в команді вирішили, що можна буде повернути гроші за квитки. Підходьте після гри до Ярослава Стеня.
Він вам все поверне.
З вами виступала орально-інструментальна команда Загорецька Людмила Степанівна.
І Ярослав Стень.
Грай, шукай, у снах юнацтва свае мары, грай, у край вясны зялёнай цёплай чары, грай, спявай, дружна.
Представники культурної столиці Загорецька Людмила Степанівна, Ярослав Стень. Команда на сцені, тренер на сцені, стіл теж на місці. Можна і проголосувати. Чотири. П'ять кульок! Максимум за першу частину конкурсу. Я не знаю, як вони це будуть робити. У мене там просто вже мозок окремо від тіла зараз живе після їхнього виступу. Але ще стендап від Загорецької Людмили Степанівни.
Е, я тільки що виступав тут. Е, і зараз я буду вам показувати свою пародію найвидатнішого діяча у світі науки на Альберта Ейнштейна. Отож, моя пародія на Альберта Ейнштейна. Зараз я трі- трішки підготуюсь, там перевоплощусь цей. Секундочку. Добрий вечір, я Альберт Ейнштейн. І я дуже розумна людина. Я розумніша, ніж дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків населення Землі. І, до речі, я придумав атомну бомбу. От до прикладу. От до прикладу, ти придумав атомну бомбу? Ні? А ти? Тоже ні? Конечно, бо її придумав я. Цей, недавно розійшовся зі своєю дівчиною. Угу. Просто, знаєте, в мене ай к'ю сто шістдесят, в неї сто п'ятдесят дев'ять. Тупа.
Знаєте, я такий до неї підходжу і кажу: чуєш, мала, я придумав атомну бомбу. Вона така: що-що? Я такий, короче, все, давай, пока. І розвертаюсь, іду. А потім такий зупиняюсь, обертаюсь і кажу: до речі, твоя мама така жирна, як атомна бомба, яку я придумав. Знаєте, потім виходжу я зі свого під'їзду, йду по вулиці, дивлюсь магазин атомних бомб. Ну, я заходжу подивитись. Підходжу до консультанта, там стоїть, кажу: я перепрошую, а ви не підскажете, хто придумав ту атомну бомбу? Він мені каже: Альберт Ейнштейн. Ну, я такий дістаю паспорт, відкриваю йому в лице. Совпадіння, не думаю. Потім, знаєте, виходжу з того магазину, іду по вулиці, дивлюсь, дуже гарна дівчина стоїть. Ну, підходжу до неї і кажу: я перепрошую, а вашій мамі коханець не треба? Ну, коротше, познайомила вона мене зі своєю мамкою. Ну, там в нас був секс. Ну, поняли, да? Я не тільки розумний і придумав атомну бомбу, в мене ще і з тьолочками все нормально. До речі, пам'ятаєте таку команду, як «Бомба млинів»? Угу. Звісно, не атомна бомба, але теж я придумав. До речі, цей. Вгадайте, що зараз в мене в руці. Чуєш, не позорься, ладно? Як може атомна бомба поміститись в руку? Тут просто листочок. Тоже історія якось була. Дивлюся якось в Вікіпедії, ну, вбиваю, хто придумав атомну бомбу. Дивлюсь, атомна бомба, заходжу на ту сторінку, а там Роберт Оппенгеймер. Я такий, опа, і починаю в гуглі шукати. В натурі він придумав. Ні, ну але бомбу млинів то я придумав, дякую. А, і до речі, ти не такий дурний, як здаєшся. Тут, тут в натурі атомна бомба. Молодець.
Rolling Stones of the rap game, not bragging. Lips bigger than Jagger, not sagging.
Дякую.
Spell it backwards, I'ma leave it at that. That ain't got nothing to do with rap.
Ну, як ви зрозуміли, це було смішно. Ну, відносно. Ну, Альберт Ейнштейн, теорія відносності, а не атомна бомба. Окей. <laughs> Ха-ха. Знову голосуємо. Знову у вас є кульки, у мене є команда. Є.
Три голоси. Правильно я розумію? Правильно я розумію. Чотири голоси! Команда набирає дев'ять балів в сумі і відправляється одразу до однієї другої фіналу, до півфіналу.
Як працювалося з такою специфічною командою?
<laughs> Дуже просто. Е, я людина дуже лінива, тому вибрав найсильніших, щоб взагалі нічого не робити. Отак прийшов, повторив два слова за ними, зал порвали і, і прийшли далі.
Я думаю, мене, як і більшість телеглядачів, буде цікавити питання, скільки відсотків імпровізації у ваших виступів, наскільки підготовлені вони, наскільки це все повністю.
вісімдесят три і сім.
А імпровізація це.
Це що таке?
Це середнє арифметичне.
Е, з чого?
П'ять.
А, вісім, вісімдесят сім.
І три.
Вісім... Три.
Просто цифру називати?
Три.
А, п'ять.
Імпровізація. Імпровізація це.
Це коли в кьорлінгу треш отак.
Ні, ні, то інакше, то інакше.
Ні, то інакше.
Один об одного, коли в керлінгу.
Це свіпінг.
Свіпінг.
Да.
Свіпінг, керлінг і імпровізація – три нових слова, які ми щойно вивчили разом із командою.
Може, давайте тоді перезапишемо, якщо ми щось не так сказали.
Ні, якщо це треба, ну то без проблем.
Без проблем. Людмила Загорецька, місто Львів.
Я не розумію, що смішно.
Виключ...
Сволочі.
Виключай, виключай, виключай камеру, виключай.